Доброго дня! Сьогодні ми з вами складемо внесок 500+. Увійдіть в свій кабінет PUE ZUS. Потім оберіть Rodzina 500+. Далі потрібно створити новий внесок. Потрібно зазначити, що ви, тобто особа, яка складає внесок, є одним з батьків дитини, і натиснути Далі. Тут потрібно обрати період, за який ви хочете отримати виплати. В цьому відео ми розберемо тільки актуальний період. Тепер потрібно ввести свої дані, не дитини. Якщо ви мешкаєте в Варшаві, то повят має бути Варшава, а гміна – район Варшави. Після заповнення всіх своїх даних натисніть Далі. Тепер потрібно обрати документ, який підтверджує ваші дані. Скоріш за все, це паспорт або карта побиту. Оберіть файл на вашому пристрої. Увага! Можуть бути обмеження стосовно розміру файлу. Якщо він буде завеликий, система не пропустить і потрібно буде вручну його зменшити. Коли оберете файл, натисніть «Затвердити». Тут потрібно ввести банківські дані і рахунок, на який ви хочете отримувати виплати. Всі ці дані ви можете запросити у відділенні банку, знайти в мобільному додатку, на сайті в особистому кабінеті або в умові, яку ви підписали з банком, коли відкривали рахунок. Тепер потрібно додати дітей. Заповніть дані дитини, як показано на екрані. Якщо ви хочете скласти внесок не більше, ніж на одну дитину, ви можете додати ще дітей і ввести їх дані. Зазначте «Ні». І тут. Тепер зазначте всі згоди. Увага! За складання фальшивих даних ви несете кримінальну відповідальність. Ваш внесок вже приготований. Додайте ще документи всіх дітей, яких стосується внесок, і про всяк випадок всі номери песель та сторінки паспорту з печаткою про перетин кордону. Це робити не обов'язково, але це зменшить ризик, що буде потрібно далі додавати ще якісь документи, чекати відповідей з ZUS і так далі. Коли всі документи подані, ви все перевірили і впевнені, що все правильно, підпишіть документ профілем PUE. І все, внесок складено.